Всім миру і добра. Читаємо тринадцяту главу четвертої книги Царств. У двадцять третій рік Іоаса, сина Охозії, царя юдейського, став царем Йоахаз, син Ієуя, над Ізраїлем у Самарії, і царював сімнадцять років, і робив неугодне в очах Господніх, і ходив у гріхах Єровоама, сина Наватового, який увів Ізраїля в гріх, і не відставав від них. І запалав гнів Господа на Ізраїля, він віддавав їх в руку Азаїла, царя сирійського, і в руку Венадада, сина Азаїлового, в усі дні. І помолився Іоахаз лицю Господньому, і почув його Господь, тому що бачив утиснення ізраїльтян, як тіснив їх цар сирійський. Підкреслено, що Господь звернув своє лице до ізраїльського народу, коли цар помолився. Господь і так бачив, що цей народ страждає, але ж потрібно було, щоб хтось зрозумів, треба до Господа звертатися. І так само і в наш час можна бачити багато страждань, несправедливості, але часто люди лишаються у своїй гордині, і навіть тоді, коли погано, вони не збираються каятися, робити якісь висновки. Колись я наводив приклад, буває так, що от людина не хоче йти до храму. Знаючи, що коли йдеш в храм, значить потрібно щось міняти в своєму житті, а людина не хоче міняти. Я це підмічав і розумію людину, тому що вже якщо йти в храм, ну треба щось міняти в собі. Тому що храм – це лікарня, і ми там повинні приймати всі духовні терапії, які нам церква пропонує. Ось, і от тому Господь, бачачи страждання, хоче найперше, щоб душа людська повернулася до Господа. Як тільки це сталося, Господь змилувався. І дав Господь ізраїльтянам визволителя, і вийшли вони з-під руки сиріян, і жили сини Ізраїлеві в наметах своїх, як вчора і третього дня. Що означає в наметах? Тобто не потрібно було ховатися десь у містах за високими мурами, а жили на своїх полях, спокійно працювали, славили Господа. Однак же не відступали від гріхів дому Єровоамового, який увів Ізраїля в гріх, ходили в них, і діброва стояла в Самарії. В Іоахаза залишилося війська тільки п'ятдесят вершників, десять колісниць і десять тисяч піших, тому що знищив їх цар сирійський і перетворив їх на порох на потоптання.
Інше про Іоахаза і про все, що він зробив, про мужні подвиги його написано в літописі царів ізраїльських. І спочив Іоахаз з батьками своїми, поховали його в Самарії, і став царем Іоас, син його, замість нього. Це не той Іоас, який був у Юдеї, просто подібні або такі самі імена, як і в юдейського царя. В тридцять сьомий рік Іоаса, царя юдейського, став царем Іоас, син Іоахазів, над Ізраїлем у Самарії, і царював шістнадцять років, і робив неугодне в очах Господніх, не відставав від усіх гріхів Єровоама, сина Наватового, який увів Ізраїля в гріх, але ходив у них. Інше про Іоаса і про все, що він зробив, і про мужні подвиги його, як він воював з Амасією, царем юдейським, написано в літописі царів ізраїльських. І спочив Іоас з батьками своїми, а Єровоам сів на престолі його, і похований Іоас у Самарії з царями ізраїльськими. От знову ж таки ім'я і ще Єровоам знову повторюється. Хоча бачимо, що в Писанні імена дуже різні. І так буває не часто, щоб якісь імена повторювалися. Тому що, оскільки люди всі дуже різні, то ці імена, вони зазвичай характеризували людину. От, і тому, <clears throat> оскільки люди всі різні, то і імен багато різних у Святому Писанні. У нас так, як от читаєш записки за здоров'я, то там дуже люди в нас не люблять фантазувати з іменами. Та якось і в нас ще це таке колективне несвідоме є, що люди хочуть, щоб було так, як у всіх, а якось так назвемо, ну, що ні в кого нема так. Можливо, це людям не сподобається, ну, ця проблема є. Ось, ну, сьогодні не про це. Зараз ми будемо читати про Єлисея, будемо читати про те, як він залишив цей світ. І ми побачимо, тут є кілька повчальних моментів, як зазвичай звернемо на них увагу. Єлисей занедужав на хворобу, від якої потім і помер. Чому страждають праведники? Можна інколи таке питання почути, воно часто піднімається десь в кругах церковних. Чому страждають праведники? Чому Єлисей захворів? Справа в тому, що тут на землі є лише один шлях – шлях перемагати зло. Перемагати зло Тим, щоб навчати, перемагати зло в собі, щоб самому перемінюватися. І оскільки тут скрізь є присутній гріх на землі, якщо є гріх, значить обов'язково десь є якісь страждання. Хочемо, не хочемо, але на нас впливає все, що є в світі. Це є екологія, так, і знову ж таки присутність різних хвороб, інфекційних, набутих, спадкових, ну і так далі. І тому багато Божих угодників, вони теж хворіли. Рідко так бувало, щоб святий подвижник і не хворів. Щоправда, у них відношення до хвороб було інше. Праведники, вони навіть і бувало таке, що просили у Господа, щоб Господь подав їм, наприклад, Йосиф Кавсокалівіт, здається, так іменується, нині канонізований грецький подвижник, монах. Він просив, щоб Господь йому дав хворобу. І Господь йому дав, дійсно, там він помолився якийсь час і дав таку хворобу, яку він просив. От, і тому святі, коли мали хворобу, то вони через хворобу спасалися, ставали ще краще. І, наприклад, Паїсій Святогорець на кінці свого життя хворів на онкологію. І пам'ятаєте, я вам вже говорив, ну, я нагадую тим, хто з нами вже давненько. І Паїсій говорив, що за час своєї хвороби він більше здобув духовний досвід, ніж за весь час перебування у монашестві. Ось. І тому грішник хворіє для того, щоб покаятися і стати кращим через випробування хворобою. І так само і для святого теж. Тому що святість – це справа дуже умовна. І тут така закономірність є, що чим більше людина наближається до Бога, то ще тим більше себе і грішною вважає. Це такий духовний капкан, можна сказати. І тому е, нема нічого дивного, е, що є хвороби. Бо читаємо далі. І прийшов до нього Іоас, цар Ізраїльський, і плакав над ним, і говорив: батько мій, батько мій, колісниця Ізраїля, і кінота його. І сказав йому Єлисей: візьми лук і стріли. І взяв він лук і стріли. І сказав цареві Ізраїльському: поклади руку твою на лук. І поклав він руку свою. І наклав Єлисей руки свої на руки царя. І сказав: відчини вікно на схід. І він відчинив. І сказав Єлисей: вистріли. І він вистрілив. І сказав: ця стріла визволення від Господа, і стріла визволення проти Сірії, і ти вразиш сиріян в Афеку дощенту.
І сказав Єлисей: візьми стріли. І він взяв. І сказав цареві ізраїльському: бий по землі. Ударив він тричі і зупинився. І розгнівався на нього чоловік Божий і сказав: потрібно було бити п'ять або шість разів. Тоді ти побив би сиріян зовсім, а тепер тільки тричі вразиш сиріян. От здавалося, от така деталь. Хіба тільки от в даний момент, коли цар стріляв і тут звершилася ця доля? Ні. Ем, потрібно мати послух великий, потрібно мати смирення, потрібна довіра до Господа, потрібна довіра до того, хто тобі пророкує, в даному випадку Єлисей. І потрібно постаратися максимально виконати те, що тобі кажуть. Якось я говорив, що є духовний принцип, тому що давайте ми будемо говорити зараз знову ж таки не про царя, а будемо говорити про своє маленьке царство, про сім'ю. І чоловік – глава сім'ї. От є правило першого слова. От я це чув від сімей, там, де намагалися жити люди, чи намагаються і живуть по-божому. Тут дружина, мама сім'ї дуже часто підмічає і каже, от як скаже тато, діти, слухайте, то так і буде, і не треба сперечатися. Тому що десь раз побачили, підмітили, що тато сказав так і так треба зробити. Ну, а діти чи дружина якось там по-своєму. Тато не буде сперечатися, він же ж лев, як же ж йому не годиться. Постійно якось займатися там сварками. Ну і сказав, ну і знову ж таки поважає вибір і дружини, і дітей, але воно все одно потім виходить, що краще було б, якби от поступили по батьковому слову. І так підмітили один, другий, третій раз, і тоді вже намагаються цього правила держатися. От. І так само, от, хто добре прислухався до пророків, то той і мав успіх. І нам теж треба так дуже наставляти духовні вуха нашого серця до Слова Божого, до Святого Писання. Як борони Боже, десь і спіткнемося, вставати, не боятися, далі йти, боротися, вірити, уповати на Господа. Ну, читаємо далі. І помер Єлисей, і поховали його. І полчища моавитян прийшли в землю в наступному році. І було, що коли ховали одного чоловіка, то, побачивши це полчище, ті, що ховали, кинули того чоловіка в гріб Єлисеїв.
І він при падінні своєму торкнувся кісток Єлисея і ожив, і став на ноги свої. Ми з вами читали, що Єлисей просив, аби в нього було вдвічі більше благодаті, ніж у Іллі. І справді ми бачимо, що дуже багато чудес сотворив Єлисей. Якщо Ілля воскресив один раз, то Єлисей воскрешає два рази. Спочатку отрока отої благочестивої жінки, пам'ятаємо, і вже після смерті теж сталося диво. Господь через мощі цього святого пророка Єлисея показав свою милість для людей. І ми зараз з вами прочитаємо уривочок із Діяння святих апостолів. Тут є теж ще підтвердження, що через речі навіть богоугодних людей Господь дає свою благодать. Діяння святих апостолів, дев'ятнадцята глава, одинадцятий стих і далі по тексту. Бог же творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояси з його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. І ми з вами у Святому Писанні не раз читали, що є сакральні речі, є сакральні місця. І це показує, що Божа присутність буває за певних обставин для нашого зміцнення у вірі. І тому в нас є благоговійне відношення до певних речей. Ще раз нагадаю, ми не поклоняємось мощам святих Божих угодників, а лише шануємо їх. Тому що часто буває, коли ну, деякі інші представники якихось християнських конфесій намагаються дати свою точку зору відносно того, що ми шануємо мощі, то вони використовують слово православні, начебто поклоняються. От, і тому вони тим самим показують свою необізнаність, тому що в нас в православній церкві немає такого канону, такого правила, яке би гласило, що ми поклоняємось мощам, ми шануємо, а це зовсім інше, тому що поклоняємося одну, одному єдиному Богу. І читаємо далі. Азаїл, цар сирійський, тіснив ізраїльтян в усі дні Іоахаза, але Господь змилосердився над ними і помилував їх, і повернувся до них заради завіту свого з Авраамом, Ісааком, Яковом, і не хотів знищити їх, і не відкинув їх від лиця свого донині. Зверніть заради Авраама, Ісаака, Якова. Коли люди грішать, то Бог проклинає До третього, четвертого роду. Що таке проклинання, ми говорили? Це не те, що просто сказав і сталося. Прокляті – це ті, хто схильні до гріха, і вони або за чотири покоління покаються, зміняться і будуть жити для спасіння, для слави Божої, або вимруть. Ось що це означає. Але якщо люди намагаються чинити добро, то благословіння йде на тисячі років. І тому от ці заслуги, які зробили Авраам, Ісаак, Яків та інші, Мойсей, Ісус Навин, цар Давид, Соломон, ці заслуги, вони будуть згадуватися. От, і заради їх заслуг Господь змилується не раз над цим народом. <clears throat> І вмер Азаїл, цар сирійський, і став царем Венадад, син його, замість нього, і взяв назад Іоас, син Іоахаза, в руки Венадада, сина Азаїла, міста, які він узяв війною з руки батька його Іоахаза. Три рази розбив його Іоас і повернув міста Ізраїлеві. На цьому ми завершили читання тринадцятої глави. Слава Господу Богу!